77 затриманих і півсотні постраждалих поліцейських. Антиурядові протести з новою силою спалахнули у Сербії. Минулих вихідних лише у столиці відставки президента і всього уряду вимагали понад 140 тисяч людей. Невдовзі мітинги охопили всю країну. Опозиція почала масово перекривати автомагістралі та мости. Зрештою, акції переросли у сутички з поліцією. Що саме так допекло сербам і чи є в них шанс домогтися бажаного, спробувала розібратися Анна Басова.
Палюча спека панує на Балканському півострові. Чи не в усіх країнах регіону стовпчики термометрів наближаються до позначки плюс 40 у затінку. У Сербії, приміром, 26 червня офіційно визнали найспекотнішим днем за всю історію національних метеоспостережень. Державна служба охорони здоров'я закликає громадян не виходити без потреби на вулицю, а надто з опівдня до вечора. Та надмірна спека не стала на заваді тим, хто виборює свої права. Минулих вихідних лише на площі Славія, що у середмісті Белграда, зібралося понад 140 тисяч демонстрантів. У багатьох із собою державні прапори Сербії, транспаранти та свистки.
Danas smo ovde da menjamo Srbiju.
Сьогодні ми тут, щоб змінити Сербію та побачити нарешті кінець цього уряду.
Da menjamo Srbiju i da konačno ovoj vlasti vidimo kraj.
Я не знаю, як слід домогтися проведення виборів.
Da dođemo nekako, ne znam ni ja kako više, do tih prokletih izbora, da se raspišu i da, nadam se, koliko toliko budu pošteni, jer pošteni.
Сподіваюся, вони будуть максимально чесними. А потім ми почнемо нову боротьбу не на вулицях, а на дільницях.
Основна мета – дострокові вибори, які, на думку протестувальників, мають покласти край 12-річному правлінню чинного президента Олександра Вучича. Той раніше пристати на вимоги народу відмовився, а мітинги назвав, цитую, «добре організованою спробою державного перевороту». За кілька годин до початку суботнього маршу протесту партія Вучича привезла автобусами до столиці десятки своїх прихильників. Попри щільний поліцейський кордон, уже надвечір суботи масові демонстрації переросли у сутички. У поліцейських летіли петарди, пляшки та фаєри. Ті у відповідь відтісняли натовп подалі від парламентської будівлі, подекуди застосовували сльозогінний газ. Гаряче було не лише у Белграді. Бездіяльність уряду та поліцейське свавілля змусили людей вийти на вулиці по всій країні. Протестувальники, у більшості свої опозиція та студентський рух, блокують дороги та мости. На автострадах одна за одною з'являються саморобні барикади з шин, сміттєвих баків і підручних матеріалів. В уряді пізніше заявляють, у вуличних бійках постраждали 48 поліцейських і 22 цивільних. Ще 77 людей затримали. Втім, мітингувальників це не зупинило. І тепер до всіх вимог додалася ще одна – звільнити раніше заарештованих демонстрантів.
Nemamo krajnji rezultat, krajnji rezultat se zna, ispunjenje svih zahteva, borimo se za to, pokazujemo još jednom koliko nas ima na našoj strani koja samo želi pravdu i idemo do kraja, pokazujemo još jednom da nećemo stati, okupljaćemo se koliko god treba, dokle god se zahtevi ne ispune i na kraju krajeva
Остаточна перемога – це виконання всіх вимог, і ми боремося саме за це. Подивіться, скільки нас тут. Всі ці люди прагнуть справедливості. Ми підемо до кінця і будемо мітингувати стільки, скільки потрібно, поки влада не виконає наші вимоги і не оголосить нові вибори.
Антиурядові протести у Сербії тривають із грудня минулого року. Приводом стала трагедія на залізничному вокзалі міста Новий Сад. 1 листопада там обвалилася частина бетонного навісу, загинули 14 людей. Збудований у 1964-му, вокзал відкрили у липні після трирічної реконструкції. Те, що трагедія сталася одразу після цього, вважають серби, наочно демонструє глибоку корупцію та зловживання з боку чинної влади. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.